Сподіваюсь, ви змогли повідповідати на питання, що стосуються проекцій швидкості. Головне, що потрібно розуміти, це те, що швидкість у будь-якій точці траєкторії напрямлена по дотичній. Потім розкладаємо цю швидкість на проекції на вісь Х та на вісь Y. Знак проекції визначається за допомогою кута між вектором та позитивним напрямом вісі. Якщо гострий, проекція позитивна, якщо тупий – негативна. А ми переходимо до розгляду руху тіла, кинутого під кутом до горизонту, під дією сили тяжіння. Спочатку інтуїція. Перед вами малюнок. Я намагався зобразити гармату, яка вистрілює під певним кутом до горизонту. Спеціалісти з балістики, коли наводяться на ціль, розраховують політ ядра по кінематичним формулам, потім роблять поправки на вітер, на рух цілі тощо. Давайте ввімкнемо уяву та виконаємо перший пункт поки що не формульно. Яка буде траєкторія ядра, якщо поки не брати до уваги поправки на вітер, тобто на опір повітря? Думаю, інтуїція підказує вам таку траєкторію. Ядро долітає до найвищої точки і летить вниз. Ну, щось типу цього. Тепер друга ситуація. Всі у дитинстві бавились з пригунцем. Якщо його кинути на землю, він робить ще декілька підскоків. Думаю, ви зі мною погодитесь, що траєкторія приблизно така. Отже, перше, що ви отримали, виходячи з інтуїтивних міркувань, твердження, що рух тіла, кинутого під кутом до горизонту під дією сили тяжіння, має параболічну траєкторію. Згадаємо, які моменти ми враховуємо для такого твердження. Перше. Нехтуємо опором повітря. Друге, як у випадку вертикального руху під дією сили тяжіння, прискорення вільного падіння постійна величина і дорівнює 9,8 метрів на секунду в квадраті приблизно. Хотілося б зазначити, що звичайно інтуїція дає поштовх до правильного результату, але не є строгим виведенням. Тому додатково для тих, хто цікавиться методом виведення параболічної форми траєкторії, ми записали семінар на цю тему. Так, тепер, коли ви розумієте, з якими припущеннями і по якій траєкторії відбувається політ тіла, кинутого під кутом до горизонту, поглиблимось у цю тему. Перед вами рисунок, на якому зображена траєкторія тіла, кинутого зі швидкістю v0 під кутом альфа до горизонту. Тут одразу проведено дві вісі – горизонтальну X та вертикальну Y. Чому саме так? Галілео Галілей був першим, хто запропонував такий рух розглядати через проекції саме на такі дві вісі. Пояснення зручності цього у наступному.
Давайте помислимо, який характер руху виконує тіло вздовж вісі Х. Спочатку у нього є деяка швидкість, проекція V0 на вісь Х. Чи відбувається ще щось протягом руху вздовж вісі Х? Ми не маємо ніякого прискорення вздовж цієї вісі. Немає опору повітря, отже гальмування при польоті також немає. Прискорення вільного падіння не впливає на цей рух, адже проекція вектора G на горизонтальну вісь дорівнює нулю. Ситуація виходить така, що ніякі чинники не впливають на проекцію швидкості на вісь Х. Отже, це рівномірний рух. Швидкість постійна, у будь-якій точці траєкторії її проекція на Х одна й та ж. У цій точці вона така, у цій точці її довжина така сама, у цій точці її довжина також така сама. З вісю Y ситуація інакша. Бачимо вже із графіка, що проекція початкової швидкості додатня. Ось вона. Вона співнапрямлена з віссю Y. А, наприклад, у найвищій точці траєкторії вона нульова, адже швидкість тіла, що йде по дотичній до траєкторії, перпендикулярна до вертикальної вісі. Вся різниця у тому, що наразі ми маємо прискорення вільного падіння, яке напрямлено вниз, тобто протилежне до вісі Y в даному випадку. Саме тому спочатку проекція на Y додатня, з часом зменшується під дією прискорення. Тобто прискорення діє у протилежну сторону до напряму проекції швидкості на вісь Y і стає нулем у найвищій точці траєкторії. Вже після проходження максимуму прискорення збільшує проекцію швидкості, але наразі вона стає від'ємною. Адже проекція швидкості напрямлена в протилежну сторону до Y, і все збільшується і збільшується по мірі наближення до Землі. Таким чином, Галілео Галілей просто розбив нову задачу на дві вже знайомі нам раніше. Дуже важливо гарно розуміти цей момент. У ЗНО достатньо задач на цю тему, і зараз розглянете декілька питань на засвоєння цього матеріалу. Вам знадобиться нагадати собі, як виглядають графіки рівномірного та рівноприскореного руху. За кілька хвилин зустрінемось.